Друзі, всім вітання, доброго здоров'я. Приїхали, підготували місце на нашому точку, тут, де ми будемо стояти, зимувати з нашими бджілками. Значить, місце досить таке гарне, тому що зараз тут ліс. Вже, в принципі, ну, навряд чи буде якийсь медонос. Ось, на землю, бо сонце вовще б'є. Ось, але бджілкам буде де пастися, тобто людей тут вблизості немає, нікого кошмарити не будуть, тому що восени бджілки як ніколи кошмарять наших, ну, просто людей так само і для весни тут дуже гарний у нас розвиток. Минулого року ми перезимували, весною побачили, як наші сім'ї стартують, розвиваються, дуже добре нам це сподобалось. Вже якась така е, трохи ностальгія, тому що розумієш, що вже середина серпня, фактично сезон закінчується, ночі холодні робляться, ось вже приносу не буде, вже не буде бджоли розвитку. Бачимо, як сім'ї просідають, тому що вже бджола відходить, та, яка спрацьована, помалу починає бджола вже народжуватись, та, яка буде зимувати. Ось, переглянули, у нас тут на цьому місці, до речі, одна сім'я стояла, перевірили, що там робиться. Вже розплоду вона нагнала, маточка хороша, цьогорічна. Ось, але немає майже меду, зовсім мало меду доведеться давати. Зараз дамо великі порції, щоб ця бджола, яка ще відходить, встигла максимально переробити цей мед, тому що е, та бджола вже, яка буде ось народжуватись, яка буде йти в зиму, її бажано е, мінімум, щоб вона працювала на переробці цього цукрового сиропу, який ми в цьому випадку дамо. Ось, тому такі от справи. Значить, підсумки сезону хотіли б розказати в цьому відео, що ми працювали, як ми йшли. На початку року у нас був план, ну такий умовний план, який ми собі, я собі ставив цілі. Ми хотіли дійти до кількості ста бджолородин. Ось, вийшло так, що ми перейшли цей план, тобто перевиконали. Зараз наша пасіка стоїть на запиленні. Сьогодні ми приїхали, підготували місце, тому що завтра почнемо перевозку. Не знаю скільки, орієнтовно десь три-чотири, я думаю, що ночі у нас це все діло займе. Ось на запиленні у нас цього року стоїть сто вісімдесят бджолородин. Так ми розвинулись. Правда, зразу скажу, що ну, далеко не всі бджолосім'ї сильні. Я так думаю, що десь доведеться ну, близько шістдесяти бджолородин докупи, якщо ми будемо зсипати, вже по силі сімей будемо також дивитися, то взиму, якщо в нас зайде сто п'ятдесят бджолосімей, це буде добре. Якщо навіть зайде сто тридцять, це теж, я думаю, буде нормально. Цього року ми геть такі слабкі вже е, залишати не будемо. Ну, але якщо, звісно, в рамках ще на три буде, то це ще таку сім'ю будемо зимувати, особливо е, дерев'яні вулики. Ось ми підготували зараз під них підставки, тому що дерев'яні вулики всі, які в нас є, ми будемо зимувати в приміщенні. Минулого року також Досвід зимівлі нам показав, що в приміщенні дуже гарно зимують бджоли. Маленькі навіть зимували. Минулого року взагалі там на одній, на двох рамках були бджоли, там, тобто дві-три вулички займали, і нормально всі перезимували, але, повторюся, за умови тої, що це було приміщення, тобто не так відчувався перепад температури. Ось не було сквозняків, бджолки собі в спокійному стані сиділи, корму вдосталь було, від кліща також ми дуже добре обробили. Ось тому такі от справи. Значить, дійшли, повторюся, до такої кількості. На наступний рік вже нові плани поставили, озвучувати поки що не буду. Спостерігайте за нами, все будемо виконувати. Те, що у нас буде получатися з Божою допомогою. Ось, значить, цього року, що ми на нашій пасіці зробили, вже у нас більшість маток, тобто десь вже в районі дев'яносто відсотків нашої пасіки, всі матки у нас карніка. Тобто ми вже дійшли до цього рівня, залишились на карніці, пробували ми бакфаст, пробували карніку. Сподобалась нам і одна, і друга бджола. Ось на карніці вирішили залишитись, тому що бджола більш така прогнозована, хоча бакфаст дуже також нам подобається. Ось, але що з бакфастом нам трохи складно працювати, тому що це така бджола, яку треба вдержувати, тобто контролювати, вчасно там корпус дати і так далі. Бакфаст, звісно, і по розвитку, і по медоносності, напевно, що перевищує карніку, але з карнікою ми беремо практично всі взятки, тому що якщо взяток слабенький, ось у нас є один точок такий лісовий, цього року ми продаємо там дуже класний мед з цього точку, він такого темного-темного кольору, лісове різнотрав'я, ось, то там з карнікою ми завжди візьмемо меду, а з бакфастом ми там візьмемо бджолу. Тобто ось свої плюси є. Бакфаст, він всі ось такі взятки, які невеликі, такі довготривалі, все це він переробить у розплод. Буде велика сім'я, все. Наприклад, до соняшника, на соняшнику він не має йому взагалі рівних. Ось, ну, тобто є плюси, є мінуси. Ми для себе підібрали поки що карніку, на ній зупинилися і так будемо працювати, я думаю. Ось, також переходимо максимально на наші вулики, вулики дрони, які ми виготовляємо для себе на продаж. Кого цікавить, контакти наші залишаємо під відео. Тобто, кому потрібен вулик, десять рамок і шість рамок ми поки що робимо, не розширяємо. Ну, зараз, тобто, проси питали там і восьмирамочні, дванадцятирамочні, зараз ми не будемо цього робити, тому що ми не встигаємо. Ось робимо десятирамочники, зараз є замовлення, ну, в принципі, і на шість, і на десять рамок. Виготовляємо все це, що є, і для себе паралельно також робимо. Вже у нас близько сімдесяти бджолородин, точно не пам'ятаю скільки, тому що одну кількість ми вивезли, потім частину я вже їздив, довозив вулики там, де ми стоїмо на запиленні, переселяв, які гірші вулики. Ось. І йдемо до того, наскільки у нас буде получатися, тому що дуже дорогий компонент, дуже важко. Ось цей момент ми розвиваємось, розширяємо пасіку.
Е, Хто проходив це, то знає, що дуже складно, тому що багато коштів доводиться залучати. Все, що заробив, я взагалі мовчу. От у нас все, що пасіка заробляє, воно постійно туди е, назад <laughs> і лягає. Вже дружина злиться, все, але ну, доводиться розуміти це, тому що в майбутньому це нам має е, ну, і комфорт праці дати, і якийсь прибуток певний для сім'ї принести. Е, Тому такі от справи. Ну і звісно, це постійно якісь борги і так далі. Ну, але е, стараємось розширятися, тому е, працюємо так, щоб на наступний рік кочова наша пасіка була вже в наших вуликах, дронах, тому що ми возили цей рік е, різні системи і трошки важко було. У нас, е, ви знаєте, ми починали з вуликів рогатих, тобто це восьмирамочний вулик. Е, Він взагалі спочатку український був, з трьох корпусів складався. Ось. Е, Потім ми ним працювали як восьмирамочником. Е, В принципі, хороший вулик, можна працювати і меду, е, ну, ми знаємо, як з нього взяти, так? Е, Але разом з тим трохи е, ну, є моменти, що нам трохи незручно. Незручно це там, коли сім'я ось, е, ну, ми з кумом спілкувалися, в нього восьмирамочники, і він каже, е, якийсь такий момент, він каже, так як ти казав. А я весною казав, що восьмирамочник, ось е, нам здається, що він, е, матка дійшла, ось вісім рамок вона обробляє, і таке відчуття, ніби їм вистачає. Вісім рамок, два-три корпуса зверху, все. Е, Ось, е, хоча є, е, ну, я думаю, що це момент вже наш, те, що ми не вміємо щось працювати, можна е, відчеканити, тобто взяти технологію правильно і восьмирамочником працювати, як і любим іншим вуликом. І шестирамочником працюють, і десяти, і дванадцяти, ось. Але для себе ми підібрали ще минулого року. В теорії цього року опробували на практиці, закріпили це вже спілкуванням з іншими пасічниками, особливо з промисловими. Е, Вже я все, що вчуся для нашої пасіки, все я стараюсь брати з промислових пасік. Чому? Е, Тому що ну, ось ми почали з рогатих вуликів, потім пробували е, з поні- полістирола там дванадцятирамочні вулики, ось, потім дійшли до того, що потрібен е, десятирамочник, купили прес-форму, вже виливаємо вулики. І зараз я розумію, що якби мені хтось на початку мого пасічникування підказав, ось займись там, синок, десятирамочними вуликами, е, візьми зразу маток нормальних, там карніку, бакфаст, без різниці. Головне, щоб це була матка е, селекційна, нормальної породи, відпрацьована, е, ось, е, то набагато легше було б розвиватися. Ну, хоча, з іншої сторони, досвід теж хороша штука, ми це все пройшли, опробували, але зараз ось ми переходимо на десятирамочники, це кошти, які ми раніше вкладали там в ці вулики, зараз доводиться ніби по новій вкладати. Ось, е, це так само такий сірбур цього року був, тому що у нас вісім, десять і дванадцять рамок на пасіці. Ти не знаєш, які сім'ї, що вести, куди що робити. Ось. І розумієш, що кількість, на яку ми вже вийшли і далі плануємо е, розширятися, треба, щоб всі вулики були однотипні. Тобто вулик у вулик, все було однакове. Сім'ї треба підрівнювати, щоб плюс-мінус сім'ї були е, однакові, тому що ну, неможливо працювати з таким промисловим підходом, щоб Е, там сім'ї геть відрізнялися. Ось, е, наприклад, є сім'ї слабачки, теж така тема цікава. Я е, у минулих відео е, показував, це ще десь більше року тому, що ми робили з слабачками. І слабачків я брав розплод. Тобто, якщо я бачив, що сім'я така собі, я з неї або робив відборок, або забирав розплод. Цьогоріч поспілкувались ось кілька днів тому з моїм знайомим пасічником, він так само каже, що він слабачки весною взагалі ділив там на декілька відборків, давав окремих маток і зовсім по-іншому, тобто воно розвивалося, приносило набагато більше плоду. Тобто слабачками ми майже не граємось. Ну, іноді є такий момент, що треба матку поміняти, потім воно виросте. Ось. Але, як правило, підказує практика, що якщо це слабачок, то щось треба з ним якісь більш радикальні міри приймати. Ну, подібно як і з злобливою сім'єю. Теж у нас вже, слава Богу, ось ми йдемо в зиму, і цього року вже в нас немає таких сімей, які сильно агресивні. Одну сім'ю я позначив, ну вона так помірковано агресивна, тобто я до неї підійшов, вона там сильно почала так цей, хоча е, наступного дня підійшов з димом вже до неї, то досить таки нормально вона сприймала, ось, а всі сім'ї вже, на слава Богу, нормальні. Ну, знову ж таки, це результат тої праці, яку ми вже пару років проводимо. Це заміна маток, це матки селекційні. Ось, наприклад, наловили ми роїв цього року теж більше двох десятків, я навіть і не рахував. У нас е, так було, що за один день ми найбільше зняли, це я провірив майже всі рійниці, зняли щось сімнадцять, здається, роїв. Ось, плюс там потім було по два, по три, там один рій, де там, ну, коли як виходило, з дерев трусили, е, знімали, люди дзвонили. Ось. Тому ці рої ми садили також вулики, пересаджували. Другий раз я, до речі, рійниці цей рік і не ставив, та й майже ніколи так другий раз не ставлю, хіба що на провірені місця, тому що потім пізніше вже ці втораки, третяки заходять рої, це вже не той рій. А ось саме перваки, хороші, коли маса бджоли заходить, це вже фактично заходить сім'я.
Коли ми вже поїдуть копати?
Тобто кілька тижнів повного розплоду вже е, добра сім'я.
Коли освободимося?
Але до чого я веду, що навіть і такі сім'ї, які ми цього року е, зловили, ось ці рої, ми їх е, зразу забирали маток і підсаджували молодих маток. Тобто зразу давали їм е, маток породистих, тобто карніку підставляли, для чого, щоб в нас не було потім, ну, по-перше, пасіка вже велика, важко вслідковувати, тому що ми не лише пасікою займаємось, ще вистачає в нас і служіння в церкві, і, і там, ну, зараз з війною доводиться дуже багато волонтерської праці проводити і таке інше. Тобто, ну, ще в нас там є деякі хобі, заняття, якими ми займаємось, тому нам важко слідити. І через те я міг би і залишити цих маток, ось, наприклад, ройових там до осені, осінню замінити. Чому? Тому що ройова матка, коли рій вийшов, вона, як правило, дуже активно працює, як, ну, це теж матка такий пулемет, вона працює взагалі, е, сім'я вийшла, вони розуміють, що їм треба розмножатися, і матка дуже гарно сіє, червить, все.
Але ми їх одразу забрали, щоб потім не сплутати ці сім'ї, щоб в нас на пасіці було мінімум ройового гену. Вже я за це раз розповідав ось недавно відео, мені там почали писати коментарі, що всі бджоли рояться і так далі. Да, всі бджоли рояться, я не спорю. Але коли ми беремо матку з ройовим геном, коли ми беремо звичайну матку, дворову, як називається, ось там по силі виводять пасічники і так далі, ці матки я всі називаю дворовими, то від такої матки на, я не знаю, там вісімдесят відсотків, що вона швидше зароїться, а ще якщо вона трошки старенька, тобто їй вже там другий, третій пішов рік, то це сто відсотків вона зароїться. Ось. А коли ми беремо породисту нормальну матку, е, якщо ми її не пережмемо, вчасно розширимо, правильно доглянемо, є відсоток теж невеликий, що може там щось десь якийсь ройовий ген трохи бути. Ну це зовсім, ну, тобто це не порівняні речі. Це прогнозовані у нас породи, з якими просто треба вміти працювати. Ось. Е, тому такі ось справи. Тому ми цього року, слава Богу, я ж кажу, вже більш-менш вибракували ось цю злобливість на нашій пасіці. По роїнню побачимо, що буде на той рік. Цього року у нас роїння було, але воно було невеликим, тільки що, правда, це навіть не в матках діло, а діло в тому, що ми продали весною пакети з нашої пасіки. Ось, і тому у нас, ну, ми таким чином послабили сім'ї, і роїння майже не було. Тому такі ось справи. Значить, працюємо, розвиваємось, обробляємо зараз наших бджілок від кліща, будемо вже помалу годувати, тому що взятки закінчились, мінуса вже на вагах.
Ой.
У нас, до речі, цього року з запиленням нам також пощастило, тому що соняшник виділяв десь близько тижня, у нас був привіс там від вісімсот до півтора кілограма, від вісімсот грам до півтора кілограма, ось, тому ну, досить таки нормально нам було стояти, гречки багато нам обсіяли. Зараз вже прийдеться трохи підгодовувати, можливо, навіть і годувати. Ось так як ми оглянули тільки що сім'ю, вона голодна, їй треба, ну, хоча б там кілограм п'ять-сім сиропу дати.
Хватить отут вставлять і тут вставлять.
Тому такі справи. Повторюся, розвиваємось, працюємо.
Багато хто.
Розказуйте в коментарях, як там ваші пасіки, що нового, тому що цікаво також, ну, під час літа не було часу і особливо дивитися в інтернеті, спостерігати, що відбувається в людей на пасіках. Зараз вже осінь, роботи здавалося б трохи менше, хоча для нас зовсім не менше. Ось в наступних відео я буду знімати, показувати. Ми придбали дирокол, будемо купляти натягувач для проволоки, тому що хто уважно спостерігає, то я рамки купляв до цього часу готові, колись ще на початку робив, потім почав купляти готові, тобто рамка, на якій натягнутий дріт, вся в зборі готова, ось залишається лише навостити цю рамку. Цього року я порахував з врахуванням планів на наступний рік і помилок цьогорічних, тому що в нас Були які помилки? У нас не вистачало вощини і не вистачало сушнини. Ось. Тому ми вчасно не розширяли сім'ї, відповідно, ми прогавили в розвитку. Ну, багато з пасічників навіть це не помічають, що це відбувається. В квітні місяці, якщо гарно встигати підставляти вощину, сушниною можна розширяти, але ми е, розширяємось вощиною. Вже два роки ми вже так пропрацювали. Ось на наступний рік це вже третій сезон будемо так працювати. Нам досить таки подобається, тому що під час цвітіння садів кидаємо вощинку по силі сім'ї одну-дві спочатку з краю, потім вже всередину. Вони моментально її відстроюють, буквально день-два матка її засіває так само, за, ну, тобто там на третій-четвертий день вже там вона засіяна чи майже засіяна ця е, вощина, яка вже стає фактично сушниною. Ось. І ось для цього, щоб цей момент був нормально відпрацьований, треба, щоб була заготовлені рамки на вощині вже. І пізніше, другий момент, який ми сильно дуже прогавили, це те, що в нас не вистачало сушнини для медозбору. Сушнини, корпусів не вистачало. Повертаємось до тої проблеми, за яку я вже казав, це вісім, десять, дванадцять рамок. Ось у нас цей був сірбур. На наступний рік ми вже хочемо дійти до того, щоб вулики були однотипні, ось, щоб було максимально готово в нас, ну це, тобто це виробництво вуликів, це один аспект, і другий аспект – це виробництво рамок. Ось ми порахували ту кількість, яка нам необхідна рамок, це дуже велика кількість, і відповідно робити самому ці рамки набагато нам дешевше буде. Минулого року мені один пасічник старший совітував, щоб я до Нового року всі рамки, які мені потрібно, заготовив. Я того року старався прислухатися, але все одно не вийшло воно виконати цей план. Цього року я вже взявся і зараз я вже виготовляю рамки, тобто ми замовили на ековулику заготовки рамок, самі їх будемо зараз дероколися, пробуємо, потім будемо самі збивати, натягувати дріт. У відео вже покажемо, як ми до цього дійшли, тому що ну, там свої були питання, я досліджував це питання, як краще зробити і мінімізувати нашу працю, і удешевити це виробництво. Ось. Тому покажемо вже у наступних відео. Тому такі справи. Готуємось вже зараз фактично до сезону двадцять п'ятого року. Все необхідне, інвентар готуємо, ну і так само обробляємо наших бджілок, щоб нормально сім'ї перезимували, щоб наступного року ми також могли нормально працювати. Всім миру і добра.
Павлушка, кажи всім пока.